Вітаю на каналі Наукові Публікації. Тут ми говоримо про науку просто. Якщо ви хочете публікуватися в Scopus чи у Web of Science, цей канал стане вашим найкращим союзником. А щоб не пропустити важливе, ставте лайк та підписуйтесь просто зараз. І якщо тема академічної доброчесності для вас важлива, поставте ще й дзвіночок. А сьогодні ми говоримо про те, як не попастися на плагіаті. І ми починаємо. Всі знають, що таке плагіат. Це коли ви берете чужий текст або чужі ідеї і видаєте їх за свої. Але є ще один вид плагіату, не менш небезпечний. Це самоплагіат. Це коли ви використовуєте власні попередні тексти без посилання на себе ж самого. Звучить трохи абсурдно, але навіть своїми словами можна порушити правила. Редактори та рецензенти це бачать та можуть просто відмовити у публікації. Давайте коротко про те, як саме науковці найчастіше порушують ці правила. І часто ненавмисно. Копіюють великі шматки з попередньої статті, особливо вступ або методи. Подають одну і ту ж саму статтю в різні журнали під різними назвами. Перекладають статтю з української на англійську та подають як нову, без посилання на оригінал. Складають нову статтю з частин попередніх, навіть без змістовних змін. Усе це не просто неетично, це загрожує вам відмовою або навіть блокуванням вас як автора. Хороша новина! Самоцитування – це не злочин, якщо ви робите це правильно. Ось три прості правила. Завжди посилайтесь на свою попередню роботу, навіть якщо ви взяли лише ідею. Не копіюйте цілі абзаци, краще переформульовуйте, оновіть прикладами та додайте нові висновки. І не перетворюйте розділ методи у шаблон, який просто копіюєте в кожну наступну статтю. Ваші наукові публікації мають бути новими. Перед подачею статті краще перевірити її самостійно. Використовуйте сервіси як unicheck, Turnitin, iThenticate або те, що радить журнал. І пам'ятайте, що автоматична перевірка – це лише інструмент. Краще самим перечитати текст та оцінити, а чи не переборщив я з повторенням самого себе. До речі, в деяких журналах допустимий відсоток збігу всього 10-15%. Плагіат – це не завжди про вкрав. Іноді це про не подумав. Але хороша новина. Дотримуватись академічної доброчесності простіше, ніж здається. Якщо ви все ж сумніваєтесь, то краще запитайте у експертів. Ми завжди на зв'язку. А в коментарях напишіть, чи був у вас досвід перевірки на плагіат і чим усе закінчилось. До зустрічі в наступних відео!